Єдинороги з зірки. У селі Зірка, де зорі світять навіть удень, жила родина єдинорогів. Тато Срібнокриль, мама Лагідна Гроза, донька Веселинка і син Блиск. Вони жили в затишній хатці з квітковим дахом, пекли медові пряники, щовечора розповідали одне одному добрі історії. Одного дня Веселинка знайшла у лісі чарівну коробочку, відкрила, а там цукерки, що світилися, коли хто усміхався. Вона принесла їх додому, очі блищали від радості. "Це моя, я знайшла", сказала Веселинка і сховала коробочку під подушку. Блиск побачив, що сестричка щось приховує, і засумував. Він не просив, але в його очах було видно, йому теж хотілося хоч одну чарівну цукерку. Мама Лагідна Гроза ніжно сказала: "Радість, як світло. Якщо ним не ділитися, воно гасне". Веселинка подумала, підійшла до брата і сказала: "Бери, разом буде смачніше". Вони з'їли по одній, і коробочка засвітилася ще яскравіше, а потім в неї виросли нові цукерки, ще більше, ще ж солодші. Тато Срібнокриль усміхнувся. "Ось бачите, діти, коли ділитись, чарів стає більше". З того часу Веселинка і Блиск завжди ділилися усім: і цукерками, і сміхом, і навіть подушками, коли лягали слухати вечірні казки. Добре ділитися, тоді солодко всім.